Як стати номер один в класі? Якщо ти бажаєш стати номер один в класі, додивись це відео до кінця. Для чого нам ставати номер один в класі? Ти маєш сприймати свій клас як поле, мать його, поле, в якому ти маєш стати кращим. В нашому житті ми завжди будемо стикатися з різними складнощами, з різними випробовуваннями. Да? І ти від успіху в класі твому ти можеш змоделювати успіх в власному житті. Від того, яким ти будеш ставати в класі, наскільки ти будеш впевненим, привабливим, ти можеш так отримувати свій респект в житті, в, в реальних життєвих ситуаціях. І перша порада, як стати номер один в класі, це, звичайно, тренування. Тобто, тренування тебе максимально підвищить твою впевненість, максимальний респект від оточуючих отримаєш. Тобто, коли твою фізичну форму максимально привабливо будуть бачити, ти будеш отримувати респект і повагу від пацанів, від твоїх однокласників, і також респект від дівчат, тобто ти будеш приваблювати дівчат. Чому нам треба тренуватись? В першу чергу, тренування завжди покращує твою впевненість. На відсотків тридцять-сорок ти максимально станеш впевненішим. Коротше, зараз будемо записувати. Погнали. Особисто на власному досвіді я провчився, мені двадцять років, я провчився в школі одинадцять класів, я знаю, що порадити. Я знаю ці всі поради про успішний успіх, я пройшов це на власному шляху. Тому я пораду, пораджу вам. Я буду давати вам максимально об'єктивні поради, які об'єктивно для вас будуть працювати. Це відео не для тих, хто хоче покайфувати, пострадати фігньою, це лучші годи в нашому житті, да? І потім в тридцять років очнутися, да? Працюєш на неулюбленій роботі, ти чо, нічого не досягнув в своєму житті, ти не знаєш, хто ти є, чим ти займаєшся взагалі, чим ти хочеш займатися, ти не знайшов себе досі, а ти міг вже знайти себе з шкільних років, ти вже міг знати, чого ти хочеш. Я з собою блокнотик, тому що записав все по стратегемі, да? І буду розказувати <laughs> сьогодні вам по стратегемі. Окей, перше, що ми, чим ми займаємося, ми починаємо тренуватись. Неважливо, ти хлопець, дівчина, тобі п'ятнадцять-тринадцять років, ти мать його маєш почати тренуватись. Що дають тобі тренування в шкільні роки і як це взагалі пов'язано вообще з успіхом, з покращенням, з покращенням твого життя? Зараз я тобі розкажу, як це пов'язано з цим. Що покращують тренування? В першу чергу покращують твою силу, впевненість, респект від оточуючих, від противоположного пола. Ти максимально станеш привабливим, да, від інших, від дівчат, від хлопців, розумієш? Я це провірив на собі, да, коли ти починаєш тренити, через рік тебе ніхто не замічає, понімаєш, да? Через два вже <laughs> починають дівчонки хопа-хопа звертати на тебе увагу, і тому що ти не ходиш в оверсайзі, да, ти тренуєшся не для того, щоб ходити в оверсайзі. Що за мода, я не розумію.
Коротше. Ти надіваєш собі, взяв бем, таку якусь фіганув собі футболочку, да, обтягуючу. Все, бітки видно, все видно. Все, ти красавчик або красавиця, дівчонка, якщо ти дівчонка, да? Окей. Тож, тренування це максимально просто. По-перше, це десь на тридцять-сорок відсотків покращує твою впевненість. Ми не беремо, да, там, е, щоб покращити свою впевненість, треба там читати, багато всього, всього прокачувати себе, да? Но це як мінімум на сорок відсотків покращує твою впевненість, привабливість, да? Ти максимально станеш більш, тебе будуть більш боятись трохи, да? Тому що бачу, де брат працює або дівчонка працює круто, бо вже молоток, максимальний респект, розумієш? І це завжди працює. Тренування завжди працює. Тому якщо ти, тобі тринадцять-чотирнадцять років, п'ятнадцять, починай тренуватись. Це максимальний респект, це максимальна прокачка невелика, але впевненості. Це впевненість додає тобі, да, харизми, якоїсь додає теж це все, тому що ми хочемо, щоб на нас звертали увагу, ми хочемо бути привабливими для когось, да? Тому починай тренуватись, це дуже хороша порада. Можливо, я не все розповів, звичайно, тому що перед цим відео я трохи цей, да, я трохи репетірував, да? Це таке слово, да? Перед цим відео я трохи репетірував, понімаєш? І не все, може, розказав, але це дуже хороша порада. Тренуйся, брат або дівчонка. Починай тренуватись. Бем! Перша порада. Переходимо до другої. Ці поради не для тих дівчонок і пацанів, да, які супер були популярні і нічого не треба робити. Да? Це поради для тих незамітних особистостей, да? Тих п'яти чи десяти в тому класі, по-любому є, звичайно, в тому класі є такі пареньки, дівчонки, да, які, на яких особливо не звертають увагу, на тебе, можливо, не звертають увагу, да. Ти якби тінь, да, в своєму класі. Таким я і був до чотирнадцяти років особисто, поки не почав прокачувати себе, тренувався, там, читав книги, да. Ми перейдемо до інших порад, тому що це об'єктивні поради, які реально тебе прокачають. Да? Вони не зроблять тебе успішним, але вони прокачають деякі твої об'єктивні такі, скажімо, такі моменти, впевненість, харизма якась, привабливість, оці всі моменти. Я не можу перерахувати їх всі, тому що я забув багато, тому що говорити на камеру і говорити просто так, то це два, дві різні речі. На камеру набагато складніше говорити, да? Погнали. Коротше, друга порада. Здоровайся з кожним в своєму класі. Ти зайшов в клас. Я знаю, як я заходив в класі в чотирнадцять-п'ятнадцять років, да, пареньок худенький, там, на дівчонок не дивишся, то есть, на дівчонок взагалі не дивишся, да, там в тебе є компашка із двох-трьох людей, о, привіт, пацани, типа, поздоровався і все, да. Це тебе максимально не буде респектувати в тому класі, ти, ти будеш непомітним, розумієш?
Оця порада максимально підвищить твою впевненість і прокачає тебе. Да? Це, можливо, складно спочатку, але хтось може спочатку посміятись на тебе, е, ти чо смішний, да? Що ти з всіма здороваєшся, то есть, да? Як я особисто робив, я завжди деколи приходив і здоровався майже з кожним, да? І це було максимально респектабельно, то есть, це був респект, тому що коли ти здороваєшся, ти... Тому що коли ти здороваєшся з людиною, ти показуєш не просто там, ти на просто неосознаному рівні, неосознаному рівні прокачуєш себе і показуєш, що ти відкритий. А якщо ти відкритий, да, ти привітливий, то есть ти привіт, з усіма поздоровався, привіт, привіт, ти не боїшся, ти впевнений, ти починаєш бути харизматичним. То есть ти відкритий, значить ти харизматичний, розумієш? То есть більш харизма підтягується, то есть ти більш харизматичним стаєш, привабливим і відкритим, тобто і впевненим, ти показуєш себе як більш лідера, да, в своєму класі. Це дуже важлива порада. Здоровайся з кожним. Як це може бути? То есть, приклад. Ти прийшов з ку-, обично, як я робив, наприклад, в чотирнадцять років я зайшов в клас, ні з ким не здоровався, дівчонки стоять, типу, просто пройшов якось там, просто поздоровався, Серега, здоров, привіт, пацани, що там, просто поздоровався з трьома-чотирма пацанами, на дівчонок взагалі не дивишся, бо боїшся там подивитись, даже якось привітатись, да? Як я робив чотирнадцять років, так я приклад, да? Може у вас поради, да? Можливо, ви так приходите, то есть, як будто вас не заміт, не заміт, не помітили, да? Як я почав працювати над цим? Я просто приходив, спочатку я не міг з дівчонками здороватись. Я приходив і з пацанами здоровався. Просто приходиш, якщо ти парень, дівчонка, це поради хороші. Ти просто здороваєшся з кожним пацаном. Ти привіт, Серега, привіт, здоров, здоров, здоров. Хтось спочатку може там підшутити, розумієш? Що ти смішний, ти що, брат, зі всіма здороваєшся, якось смішно виглядає, да? Ти прийдеш на третій, на п'ятий раз, це зробиш тако. Привіт, привіт, привіт. Спочатку це буде, може, підсмішки, да? Це буде респект максимальний, тому що ти максимально відкритий. Якщо ти відкритий, значить ти впевнений в собі. Якщо ти здороваєшся, по-перше, ти привітливий стаєш, ти максимально відкритий і харизматичний стаєш, ти розумієш? І це максимально прокачує тебе як особистість, особливо на початкових етапах твого життя, шкільних етапах. Це максимально прокачає твою зрілість, це максимально прокачає твою впевненість, да? Відкритість, да? Ти прийшов в будь-який колектив, добрий день, всім поздоровався, поздоровався, подивився в очі. Потім, як я працював далі? Почав здороватись з дівчонками, я почав тренуватись, там бем-бем-бем, все, работаємо, тренуємося, да? Я не знав, що я хочу від життя, я не знав, ким я хочу бути, да? Зараз двадцять років я знаю, ким я хочу бути, я починаю вже працювати. Я багато зробив помилок, я багато не працював над тим, чим потрібно. Але я хочу зекономити максимально вам час, тому що це дуже важливо. Мої поради не просто що-небудь робити. Якщо ти їх будеш робити, це приведе тебе до конкретних результатів, розумієш? Ти будеш здороватись, ти будеш тренуватися, да?
Тебе впевненість піде, харизма піде, ти відкритий максимально будеш, тебе е, привітливість від е, іншого полу в тебе максимально підніметься, да? Це буде максимальний респект від пацанів. Якщо хтось тебе може там підшучував раніше, зараз з тобою бачить, в тебе бітки все росте, да? Або ти дівчонка, да? До тебе вже, опа, ні, парень хороший, парень на путі, брат уніжає. Брат тренується, значить, він може за себе постояти, він може за інших постояти, розумієш? І це максимальний буде респект. Це порада друга, да? Здоровайся з кожним, да? Ще я скажу такий момент. Спочатку, да, ти здоровайся з пацанами. Перший рівень, ти здоровайся з пацанами, якщо ти парень або дівчонка. Привіт, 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 да. Привіт, опа, опа, хорош, хорош, да. Не боїся, що там підшучує хто, ти розумієш, що скоро вони будуть респектувати тебе. Потім новий рівень, ти здоровайся з дівчонками і з усіма. Ти зайшов в клас, дівчонки привіт. Ліза стоїть, Ліза стоїть, Ліз, привіт, привіт, давай пітюню, хоп-хоп. Зразу там, да, пацани, привіт, привіт, хоп-хоп, подавав пітюню, да, всім привіт, подару. Як я особисто робив, були такі моменти, я просто заходив і з кожним в класі, всі сидять, я просто заходжу і з кожним здороваюся. Привіт, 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 привіт. Або коли мені було ліньки вже, да, я трохи прокачався, да, я просто всім заходив і казав: всім привіт, привіт. Тобто я просто всім говорив привіт. Так лучше не робити, краще прокачати себе. Спочатку там бем-бем-бем, поздоровайся всіма, це буде респект, це буде відкритість. Ти будеш максимально відкритим, тебе кожен побачить, побачить, що ти відкритий, що ти не боїшся, що ти впевнений в собі, що ти харизматичний, тому що це дуже невеличка частина харизматичності, розумієш? Ти розвиваєш свої навики комунікації. Ти не дивишся на когось, да? Потрошки, потрошки. Я розповів тобі, як розвивати потрошки це. Да, і понімай, ти вже тренуєшся, ти здороваєшся з кожним, вже, мать його, тебе респектують, да, брат, вже дівчонки замічають, пацани замічають, якщо ти дівчонка, понімаєш? Це вже круто, понімаєш? Ти розвинув вже трохи навики, не боїшся сказати привіт, не боїшся за себе постояти, а ти лише два речі розробив лиш. Ти лише дві речі, мать його, зробив, а скільки ти прокачав собі, розумієш? Просто вдумайся, коли ти будеш робити оці дві поради, да, тренуватися, і ти будеш привітати, здороватись з кожним в класі, да? Ти робиш дві поради, і ти їх не робиш, да? Ти робиш дві поради цих і не робиш. Які результати ти будеш досягати? Ти просто існуєш, да? Просто собі вчишся там якось, да? Не знаєш, ким ти будеш, щось там, та щось получиться, не получиться, да? До цього ти не впевнений, ти не можеш за себе постояти, ти не вмієш говорити, ти не, не, не пользуєшся привіт, респектом від іншого оточення, да? Ти не пользуєшся респектом від пацанів, від дівчонок, да? На тебе не звертають увагу, да? Ти починаєш робити ці дві речі, всього лиш дві речі. Респект, звертаєш увагу, впевненість, прокачується впевненість, лідерські якості, починають випрацьовувати лідерські якості, да? Привітність, все, все, фу, нарабатується, нарабатується, то есть це вже, вже непогано. Окей, ми переходимо до третьої поради. Третя порада.
Третя порада, окей? Ти починаєш слідкувати за собою максимально, то есть. Ти дивишся, як що там вдягаються, зараз такий час, що можна реально гарно виглядати, то есть, і максимально респектабельно буде. Дивишся, як ти виглядаєш. То есть, якщо в школі ти тренуєшся, максимально здороваєшся, да? То есть, і ще й виглядаєш класно, то есть, ти впевнений, ти відчуваєш свою впевненість, хоч від це зовнішня впевненість за рахунок зовнішніх факторів, да? Ти потрошки працюєш над внутрішньою впевненістю, яку вибудовуєш завдяки тренуванням, завдяки прокачуванню себе комунікації, розумієш? Ти прокачуєш ці дві аспекти, да? Ти, третій погляд, ти починаєш гарніше виглядати. Для чого це все поєднується? Тобто, ти максимальний респект від дівчонок починаєш гарно респектувати тебе, да? Приваблюють, ти приваблюєш їх, пареньків, да, все, це круто. Тобто, дивишся за собою зараз, це максимально. Тобто, якщо ти будеш увалений, не пойми, о чому вдітий, розумієш, особо не слідкувати, да, не виглядати, як ти виглядаєш, там, то сьо, да. Ну, тебе ос-, о, да, ти будеш тренуватися, але тебе не особо так і не будуть дуже й респектувати і замічати. Тобто тебе не так особо будуть замічати, да, і ти будеш не так приваблювати інших, розумієш? Окей, це третя порада. Вдягайся гарно, то есть слідкуй за собою. Це максимально хороша порада. Четвертою порадою я не дуже користувався, да, але дуже хороша порада. Стань маленьким лідером в своєму класі. Ти бачиш, вчитель предлагає тобі якісь там конкурси або з чимось зайнятися, да, всі думають, хто хоче, хто піде, то і займатися, ти кажеш, можна я, то есть я хочу спробувати себе в цьому, хоп. Ти видобудовуєш навички невеличкого лідерства в вже початковій школі, розумієш? Да, це вже круто, ти, ти почнеш знати, будеш знати, як веде себе лідер, більше прокачуєш себе. Це дуже крута навичка, то есть я не дуже нею пользувався, да? Але це дуже хороша порада, да? Четверта порада і остання, да? Що хочу під кінець сказати, да? Ці поради не доволі поверхневі, то есть читай книжки, ти то сьо, то есть, да, і будеш успішним. Це чисто поради ті, які ти приймеш, то есть ті ти започаткуєш, ти почнеш пробувати і робити ці поради, да, і ти отримаєш конкретні результати. Я сказав, які результати. Привабливість, респект, впевненість, прокачка себе вже на початковій школі, розумієш? Ти в п'ятнадцять-шістнадцять років вже впевнений, вже виглядаєш круто, вже приваблюєш інших, було все, ти починаєш знайомитись з дівчонками, з пацанами, да? І це вже круто, це комунікація, розвиваєш себе максимально. Ці поради доволі початкові, да, чисто в школі, да, як ти себе ведеш. В наступних відео будуть максимально круті поради.
Я вибачаюсь. Трохи заболів. В наступних відео будуть максимально круті поради. Окей, друзі. В кінці відео я. Окей, кінець відео. Звичайно, я пораджу свій курс. То есть. Звичайно, я пораджу свій, свій закритий телеграм-канал, в який я додаю всі курсики, то, то, сьо, то есть, про тренування, про там, то есть, я, звичайно, я задокументую там свій шлях, то есть, чим я займаюсь, то есть, щоб стати фітнес-тренером, да, щоб почати заробляти і на улюбленій справі, да. Залітайте в мій телеграм-канал, ссылочка буде, як завжди, в описі канала. Дякую за увагу. Якщо відео було полезне, вліпіть лайк. Да. Будуть жорстчі відео, будемо більше розбирати все, то есть, як знайти себе, як багато, як швидко знайти себе, то есть, да, що тобі подобається, займатися улюбленою справою. Різні будемо розбирати речі. Це така відео вийшло. Дякую за увагу, всім удачі, бережіть себе.